Рослини не лише прикрашають наше місто, вони є важливим елементом екосистеми, що забезпечує нас киснем, покращують якість повітря та створює природній баланс у середовищі. Тому вкрай важливо підтримувати їхній стан та заміняти вже відживші дерева молодими саджанцями. Ми вирішили поцікавитись, які ж плани на озеленення міста у цьому році і скільки коштує утримати зелені зони, сквери, парки та алеї для Білої Церкви.
У нас план мінімум – це доглядні роботи, це те, що у нас є, те, що хочемо зберегти. Дерева ті, що ми планували, ми вже майже всі висадили. А так ми будемо досаджувати ті клумби, які є, тобто утримувати місто, щоб воно було не гірше, ніж є. А якщо коли вже буде все добре, тоді вже будемо розвивати його і створювати нові парки і сквери.
Орієнтована сума на утримання міста із 17 сіл на цей рік складатиме приблизно 22 мільйони. Ці кошти передбачають виконання різних робіт, таких як косіння трави, прополка, догляд за деревами, кущами і квітниками, а також висадка нових рослин і дерев. Також включається очищення доріжок від снігу. Щодо ситуації з аварійними деревами, то вона покращилась за 2 роки в 2 рази.
Ми нарешті трошечки надігнали, у нас було 2 роки назад десь 4 тисячі дерев, зараз близько 2 тисячі дерев. Дерева поступово видаляються, деревина у нас зберігається на бваки для укриттів, або, може, якщо військовим потрібно, вони можуть її там виписати. І в цьому році десь на 500 дерев ми оголосилися, 500 чи 1000 дерев на видалення.
Якщо дерева знаходяться на приватній території, ви можете самостійно їх вирубати. Але якщо на загальній міській території або орендованій, для їх вирубки необхідно отримати дозвіл від департаменту. Ви можете вирубати їх самостійно після отримання дозволу або зачекати, поки підрядники виконують цю роботу. Самовільна вирубка або посадка рослин на загальній міській території заборонена. Всі випадки вандалізму щодо рослин контролюються і при необхідності припиняються.
І люди за цим придивляються, якась свідомість краща. Але дійсно бувають такі факти, як машина в'їхала, мабуть, або ви всі знаєте, як ці підлітки їх зруйнували, зараз іде судові справи. Тобто ми обов'язково все, що знищується, що вандалізм, ми знаходимо відеофіксацію, передаємо на поліцію і або збитки відшкодовують, або власними силами вирішується питання.
Залишайтеся порядними громадянами, бережіть наше місто та природу. Нехай кожен крок, який ми робимо, буде кроком до збереження цінних ресурсів навколо нас. А якщо у вас з'явилася ідея щодо озеленення нашого міста, будь ласка, не соромтеся, поділіться ними. Разом ми можемо зробити наше місто ще прекраснішим та екологічним.